Дорогі во Христі, Йордан – це є особливий день. Це є той час, коли Христос заходить у річки, води, струї йорданські, освячує, освячує, освячує природу води. Знаєте, по-особливому це хвилююче, по-особливому це є двояке таке відчуття, бо багато хлопців, знаєте, зараз на передовій собі так думають, згадують, як вони на Йордан ходили, священник ходив свячену водою, як вони ходили щедрувати. І знаєте, я от недавно дивився е, колядку, хлопці колядували, якісь, певно, десь з Прикарпаття, десь звідти, десь з Закарпаття, десь звідти, бо так відчувається по стилі колядка. І таке відчуття, що вони не просто навчилися там, знаєте, колядувати на передовій. Вони, вони або з одного села, або видно, що вони <laughs> не один рік колядували разом. І я собі думаю, Господи Боже, на цій землі, де так мало було колядок, сьогодні так щиро колядують. Сьогодні на цій землі, знаєте, де так мало було молитов, сьогодні дуже багато моляться. Я вам дякую за ваші молитви, дякую за те, що ви разом, <clears throat> дякую за те, що ви молитеся разом з нами і Бога прославляємо. Це чудесно.